Вітаю! Про ігровий день у прем'єр та першій лігах України розповімо у Центрі футбольних новин. Тож розпочинаємо. Матч між «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Вересом» не завершено. Через проблеми із енергопостачанням на центральному стадіоні в Житомирі арбітр поєдинку Віталій Романов ухвалив рішення не продовжувати гру. На арені кілька разів згасло освітлення. Через проблеми із живленням вийшли з ладу деякі трансляційні камери, а також перестав працювати фургон ВАР. Попри це, керівництво клубів дійшло згоди востаннє відновити зустріч, коли начебто енергопостачання було повноцінно відновлено. Але за пару миттєвостей на двадцятій хвилині матчу світло знову зникло. І тоді Романов дав фінальний свисток.
Це форс-мажор, це четвертий рік війни, не через те, що на четвертий рік війни ми не готові. Проблематика в тому, що є такі моменти, до яких ти не можеш бути готовий. Наприклад, наприклад, якщо в тебе пожежа в домі, там праска загорілася через е- саме скачок напруги. І саме це я хотів донести керівникам Вересу. Ми пропонували їм зіграти завтра. Ми готові були піти на всі моменти, пов'язані фінансово, залишити обидві команди тут, завтра зіграти, домовились вже про це зі стадіоном Полісся, але спільної мови ми не знайшли, Верес повертається додому.
Уже відомо, що в понеділок матч не буде продовжено. Відтак «Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять» згідно із регламентних норм може загрожувати навіть технічна поразка. Утім, остаточне рішення за ка де ка УАФ, який розставить всі крапки над «і» щодо цієї ситуації.
Ситуація дуже непроста. Ми розуміємо, в який час живемо, тому бачили неоднократні, так скажемо, перерви в матчі, так, проблеми зі світлом, але після якої ми вже спустились до арбітражу разом з представниками клубу нашому і «Металіста», і, в принципі, погодили е- дати ще один шанс, відновити світло і дограти цей поєдинок. Е- я рахую, що ми зі своєї сторони, в принципі, е- поступили солідно, пішли на цей крок і домовилися доіграти цей поєдинок до першого наступного повторення е- такої ситуації, яка відбувалася. Тому наразі ось така ситуація.
Криворізький «Кривбас» завершив перше коло чемпіонату на четвертому місці. Це стало можливим після того, як підопічні Патріка Ван Леувена вдома впевнено обіграли Олександрію. Господарі одразу взялися до справи і всередині першого тайму вийшли вперед. Микитишин зробив ривок по флангу, обіграв Уханя і зробив простріл до штрафного, де вже чатував Карлос Парако. У перерві «Кривбас» розвинув перевагу. Красиву атаку своєї команди після пасу Юрчеса і дотепного пропускання від Парако завершив Твердохліб.
Єгор першим же дотиком відправив м'яча у дев'ятку, забивши свій вже шостий гол в сезоні. Розгромним рахунок криворіжці зробили всередині другого тайму. Захисники Кривбасу дали дуже багато простору Микитишину, який прийняв, розвернувся і пробив без шансів для дебютанта У П Л Макаренка. три нуль Кривбас розгромив Олександрію, яка не може перемогти в У П Л вже вісім матчів поспіль.
М, Намагались тримати концентрацію до останньої хвилини, і добре, що е, зіграли нуль. Це теж для нас такий момент е, незвичайний, бо ми зазвичай, якщо добре граємо, то якийсь м'яч м, пропустимо. А сьогодні, слава Богу, що вдалося і в атаці здорово виглядати, і в захисті, в принципі, теж мало чого дозволили створити супернику.
Ми розуміли, що Кривбас сильний на флангах один в один, та намагалися направляти їхні атаки там, де ми чекали, але нам це не вдалося і не вдалося забити м'яч. Зараз не хочу навіть шукати в цьому якісь виправдання чи щось. Маємо гру, все було в наших руках. На жаль, ми програли сьогодні і маємо рухатись далі і виправляти становище.
Сьогодні футбольну Україну сколихнула трагічна звістка. На шістдесят четвертому році пішов із життя співзасновник та головний тренер ес ка «Полтава» Володимир Сисенко. Фахівець тривалий час перебував на лікуванні за кордоном, через що не міг бути поруч із командою. У дві тисячі одинадцятому році Сисенко був одним з тих, хто заснував клуб ес ка «Полтава» та в якості головного тренера пройшов шлях від аматорів до найвищого українського дивізіону. Телеканал У П Л Т Б висловлює щирі співчуття родині та клубу із непоправною втратою. дев'ятсот кілометрів подолала тернопільська Нива заради того, аби дограти в Запоріжжі п'ятнадцять хвилин матчу із місцевим «Металургом». Поєдинок сімнадцятого туру першої ліги, що відбувся двадцять сьомого листопада, було призупинено на сімдесят шостій хвилині через повітряну тривогу. На той момент господарі перемагали із рахунком два один, тож сьогодні їм лишалося лише втримати цей позитивний результат. І все-таки довгий вояж тернополян у Запоріжжя не минув дарма, адже вже у компенсований час Мар'ян Мисик після скидки партнера підхопив м'яча і завдав результативного удару в кут, завдяки якому його команда зуміла вирвати таку бажану нічию. Взяття воріт автор, автор голу побіг святкувати в обійми до головного тренера Юрія Вірта, якого підопічні на радощах ледь не розчавили. Ось таким яскравим на емоції видався фінальний матч року в першій лізі. Отож, на зимову перерву Нива пішла восьмою у турнірній таблиці. Очолює чемпіонат Чернівецька Буковина, маючи солідний гандикап у дев'ять очок від другого місця. А там розмістився лівий берег. В зоні плей-офф за вихід в У П Л зимують Чорноморець та Інгулець. Агробізнес на відстані однієї перемоги до топ-четвірки першої ліги. Змагання в якій поновляться наприкінці березня дві тисячі двадцять шостого року.
І це все на цю мить. Це був Центр футбольних новин. Дякуємо, що були з нами.